На виставу одного актора перетворив перший півфінальний двобій Кубка Суперліги проти Одеси атакуючий захисник Ферро З Н Т У Ренді Калпепер. Колишня зірка Техаського університету зійшла над южненським спорткомплексом «Олімп» у всій своїй величі і затьмарила решту співвітчизників. Вже в першій половині запорізький стрибунець підкорив двадцятип'ятиочкову межу, а його команда віддалилася на одинадцять балів. Одеситів з-під завалів по великій перерві виводити заходилися Лав і Роу. Прагнення відігратися снайпери білосиніх оформили в ривок шістнадцять чотири, наблизивши свою команду на відстань одного середнього кидка. У критичному часовому проміжку ногу підвернув головний активіст феросплавників Калпепер, котрого пораненого з поля битви на руках виніс Вінсент Хантер. Однак Ренді вистачило мужності для другого пришестя. І з його появою на паркеті сталевари спрямували на кошик суперників вирішальну хвилю атак, яка зрештою поглинула Одесу дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ренді Калпепер здобув сорок одне очко і встановив новий рекорд результативності для кубкових матчів. Окрім цього, лідер запоріжан здійснив п'ять перехоплень і стільки ж разів асистував партнерам, серед котрих виокремилися Джеремі Шапел і Річард Гуїн.